Prime Counsel – це команда досвідчених юристів, які поєднують глибокі знання права з сучасним підходом до вирішення юридичних питань. Ми працюємо для того, щоб наші клієнти відчували впевненість у кожному рішенні від першої консультації до фінального результату. Наша місія – забезпечити надійний юридичний супровід, який допомагає бізнесу та приватним клієнтам досягати своїх цілей законним і ефективним шляхом. Ми спеціалізуємося на господарському та корпоративному праві, судовому представництві, договірному праві, захисті інтересів бізнесу, міжнародному праві та транскордонних угодах. Чому обирають нас? Індивідуальний підхід до кожного клієнта, прозорість, етика та конфіденційність, високий рівень експертизи.